Будинки будували, колгосп розібрали його, потім відкрили туалети громадські. Це була центральна площа, тут була міська ратуша. Місто мало магдебурзьке право, тобто орган, магістрат був орган, який управляв містом. Були торгові ряди, ну, на жаль, нічого практично не залишилося, тільки планування вулиць. Все, хто, хто вже подивився, спускайтесь вниз, щоб ще могли інші також піднятися.
Так довго йшли.
Колодязь зараз немає колодязя. Вони брали з річки самої воду, тобто за давньоруських часів пробували копати, але...
Тут би класно трос такий поставити, так по п'ять рублів.
Хто не хоче спускатися тросом?
Або такий візочок зробити. Візочок в корзинку ставити і хтось зумлів.
Парашутом позичу.
Парашутом раз. Гарні краєвиди такі. Гарна річка. Цікаво, як там риба, рибалка.
Да. Зафоткаю?
Та, мабуть, є. Там удочка, чуєш?
Фоткаю додому. Я не видно. Стоп, там. На фоні свята.
Я тут, я тут, не йдіть!
От ко видно, якщо з цього боку фотографувати. Чи знімаєте?